Друзі, всім привіт! Вас вітає компанія OTS Logistics. І сьогодні будемо говорити про цікавий електромобіль від Honda. Ні, не Honda MNV, а Honda eNS eNP1. Почнемо з того, що Honda e:NS1, вона ж e:NP1, це абсолютно однаковий автомобіль, який побудований на базі бензинового Honda HR-V. Якщо ми зараз поговоримо трішки про історію, то перша класична Honda MNV, та яка розповсюдилась по всій Україні, заполонила серця українців, скажімо так, а була побудована також на базі бензинової Honda HR-V, але ще до Honda MNV була Honda XNV, яка була майже повністю копією бензинової Honda HR-V. Тепер повертаємось до головного персонажа даного відео, це Honda e:NP1. В даному випадку у нас виставковий варіант — це Honda e:NP1, а також є Honda e:NS1. Вони відрізняються тільки тим, що перше, вони будуються на різних заводах. Також в Honda e:NP1, яка б то не була комплектація, у нас сіра вставка на передній частині, а також вставки на арках та дзеркала. В даному випадку вони в колір кузова, у Honda e:NS1 вони будуть чорні. Також Honda e:NS1 та e:NP1 трішки відрізняються салоном, а саме прошиті різними орнаментами. Також відрізняються трішки диски. На цьому все. Двигуни одинакові, батареї однакові, салон, а також весь функціонал однаковий. Ну що, поїхали! Поговоримо про характеристики, а також комплектації. Вони поміж собою дуже сильно пов'язані. Якщо ми говоримо про базову, саму базову комплектацію, у нас будуть 17 колеса, звичайні, скажімо так, от LED світло, не буде панорами, електродвигун потужністю 182 кінські сили, шкіряні сидіння з механічним приводом регулювання, батарея 53 кВт години і запас ходу в 420 км заявлених. Наступна комплектація передтоп, або ж який ще називають субтоп. А в даному випадку у нас вже будуть 18 колеса, також LED світло, клімат-контроль, шкіряні сидіння, а також шкіряне мультикермо і сидіння будуть з електроприводом. Також у нас буде панорама, електропривід багажнику. Також підігрів передніх сидінь, адаптивний круїз-контроль, утримування у смузі, контроль сліпих зон, а також батарея 68,8 кВт годин і запас ходу вже 510 км на одному заряді. І тепер переходимо до максимальної комплектації, топова, на 68,8 кВт годин батарея в неї також. Як у передтоповій комплектації, так і в топовій комплектації електродвигун на передній осі 204 кінські сили. У нас вже є камера 360, також акустична система Bose, функція автопарковки, електропривід багажнику, підігрів всіх сидінь.
Ну і давайте тепер поговоримо про екстер'єр. У нас тут все дуже гарно. Як я вже казав раніше, в Honda e:NP1 сіра вставка в будь-якій комплектації, в Honda e:NS1 вона буде в колір кузова. LED світло дуже гарно все освітлює. Також у нас є ще й противотуманні фари, як ви бачите зараз на своїх екранах. А все як потрібно. Також дуже гарні денні ходові огні є на передній частині парктроніки. І тепер давайте поговоримо про зарядки. У нас є окрема кнопочка, яка відчиняє блок з зарядками. Дуже приємно. Також у нас є додатковий ліхтарик для того, щоб ми бачили, куди ми натискаємо, і порт GBT-AC, а також порт GBT-DC. Honda e:NS e:NP1 також можуть приймати в себе до 7 кВт, якщо це змінний струм, якщо постійний – до 100 кВт. Також із приємного, як бачите, у нас є камера переднього виду, яка відповідає ще й за камеру 360, і значок Honda, який підсвічується. Поговоримо тепер про бічну частину. Те, що мені подобається, те, що автомобіля, звісно, є безключовий доступ в будь-якій комплектації, а також масивна ручка відкриття дверей, яка дуже приємна тактильна на ощуп. Колеса у нас одноширокі, 225/60 R18. Також, як ви можете вже побачити, в нас нижні вставки в колір кузова, і знизу те, що ви зараз бачите, це не батарея, а захист. Так, багато хто переймається, що в неї так зване оце от пузо або ж брюхо, як його ще іноді називають. Ні, друзі, це захист і кліренс автомобіля 15-16 см. В даному випадку у нас спочатку йде пластиковий захист, так званий пильник, далі йде металічний захист, і далі вже в нас йде водяна сорочка, яка охолоджує батарею. Так, батарея даного автомобіля оснащена охолодженням та підігрівом. Також те, що мені подобається, як працює безключовий доступ на Honda e:NS e:NP1. Ми тільки запускаємо руку, і як бачите, у нас автомобіль відчиняється і відкриваються дзеркала. Вони з автоскладанням. У Honda e:NS e:NP1 в топовій комплектації підігрів всіх чотирьох сидінь, також є електропривід сидіння пасажира, а також, що дуже важливо, це функція V2L. Даний автомобіль може віддавати електроенергію і слугувати як повербанком до 2,5 кВт для вашого будинку. На випадок блекаутів дуже зручна річ. Якщо ми говоримо про задню частину автомобіля, у нас тут уже, як це притаманно для всіх автомобілів сучасних, електромобілів, іде суцільна, скажімо так, от лінія стопів. Також у нас, як бачите, написано Honda і що це e:NP1. Також є електропривід багажнику, індукційний сенсор та задні парктроніки. Переходимо тепер до салону. Також у Honda є своя особливість – це комбінація кольорів. Якщо, наприклад, у нас в даному випадку білий колір автомобіля, у нас чорні вставки з білим. Якщо, наприклад, автомобіль буде чорний, там буде все в нас суцільно чорне. Але можна зробити з білим салоном. Також можна зробити чорний автомобіль з білим салоном.
Як то кажуть, все, що ваша душа бажає. Переходимо тепер до деталей. Ручка відкривання дверей, вона алюмінієва, також приємно прохолодна і масивна. Ти розумієш, що ти якби береш в руки. Також 4 склопідйомники, вони в нас автоматичні. Звісно, є функція автоскладання дзеркал примусова і регулювання дзеркал. Підлокітник м'який, дуже приємний на ощуп. Також є можливість поставити пляшку 1 літр. Також видно, що автомобіль все ж таки проєктувався інженерами, і як ви бачите, на водійській дверцяті, також на задній є резинова защита для того, щоб ваші штани, джинси не забруднились. Тобто в нас пороги захищені, і це справді плюс. Тепер переходимо до водійського місця. Коли ми сідаємо в автомобіль, ми відчуваємо себе, ну скажімо так, як вдома. В тебе зручні сидіння, дуже яскраво виражена бокова підтримка, як, наприклад, у Volkswagen Passat або Jetta, тобто вона справді тебе фіксує і ти себе дуже приємно відчуваєш. Шкіряне мультикермо також воно приємне на ощуп і в обхваті також воно максимально зручне. Електрорегулювання сидіння водія у нас відбувається вперед-назад, також нахил спинки. І ще, що приємно, можна регулювати передню подушку під ногами, тобто максимально зручно, максимально, як то кажуть, для вас комфортно. Також можна опустити вниз сидіння і максимально вверх підняти. Тобто, наприклад, якщо ви доволі таки величенький чоловік, то можете для себе максимально вниз опуститись. Якщо ви дівчинка, можете піднятись для того, що, як то кажуть, високо сижу, далеко бачу. Біля лівого коліна є окремий блок, який відповідає за органи управління. А саме, вимикаємо парктроніки, також вимикаємо звук, скажімо так, оцієї літаючої тарілки, яка спроєктована для того, щоб пішоходи чули, що їде якийсь автомобіль, адже тут немає ДВС. Далі блок відкриття зарядок, а також електропривід багажника і вимикання стабілізації. Із приємного в нас є окрема ніша, яка додатково може туди щось покласти. Якщо ми говоримо про органи управління, на лівому важелі у нас вмикається світло. Так, звісно, тут є функція автосвітла, але якщо вам потрібно примусово його вімкнути, то без проблем ви це можете зробити. І правий важель відповідає за склоочисники. Знову ж таки, є функція автодощ, але на всякий випадок у вас є така можливість. Також у даного автомобіля є пелюстки під кермом. Хоч це і не ДВС, але все ж таки вони відповідають за рекуперацію. Так, тобто плюсом ви додаєте рекуперацію і таким чином автомобіль більше гальмує двигуном, аніж колодками. І її можна зменшити лівим пелюстком. Дуже зручно, якщо, наприклад, ви їдете десь в горах і вам потрібно спуститись. Ми швиденько додали і рекуперація збільшилась. Якщо ми, наприклад, їдемо просто по місту, ми її прибрали і все. Експлуатуємо як звичайний автомобіль.
По органам управління на самому кермі. На лівій стороні у нас керування мультимедіа, також кнопка Home, а також ключа, яке додатково виводить вас в меню. На правій стороні у нас круїз-контроль. Він може бути як звичайний, так і адаптивний, з функцією утримування у смузі, і ми можемо окремо регулювати відстань до наступного автомобіля. Також в даного автомобіля є панорама, вона механічна зі щільною шторкою. В даному випадку виконана в сірому кольорі в нас стеля і є окремо ліхтарик для того, щоб ми могли побачити себе. Також дзеркало заднього виду з камерою, це ви зараз можете побачити на своїх екранах. І як окремо, бачите, можна вивести дзеркало заднього виду. Також по праву сторону на панелі торпедо у нас розташована кнопка Старт-Стоп і в автомобіля акустична система Bose на 10 динаміків, а також 2 сабвуфера, що дуже добре і грає прям максимально так, як це потрібно. Поговоримо тепер про мультимедію. 15,1 дюйма у нас вона, скажімо так, поділена на три частини. Почнемо знизу до верху. У нас підігрів передніх сидінь, також у нас двозонний клімат-контроль, тобто ми можемо обирати температуру як для водія, так і пасажира. І, звісно, є функція очищення повітря, тобто зараз вона ідеальна. Ми можемо підв'язати якийсь із телефонів. По Bluetooth буде гучний зв'язок, а також можемо відтворювати музику. Також, як бачите, є Bluetooth аудіо, можна також під'єднати флешку для того, щоб відтворювати музику з неї, і також є EV-меню. В даному випадку ми можемо обирати ліміт по зарядці, наприклад, це буде знову ж таки там 80% або ж 90%. Також це може бути передпусковий підігрів перед поїздкою. Тобто, як і в ID.4, ми обираємо графік, по якому буде автомобіль прогріватися або ж охолоджуватись, в залежності від температури, яку ви виставите, перед поїздкою. Також є функція Power Output Limit. Вона показує, на який ліміт може максимально розрядитись даний автомобіль, оскільки він підтримує функцію V2L. Також у даного автомобіля немає функції Apple CarPlay, але через перехідник ми можемо його зробити, як ви це зараз бачите на своїх екранах. Ну, якщо ми спускаємось ще нижче, також є бездротова зарядка і два порти USB Type-C і вихід 12 вольт 180 Вт максимум. Тобто даний автомобіль можна заряджати, наприклад, ноутбук. На приборній панелі ми зараз можемо побачити, наприклад, що я, як водій, не пристебнутий. Також пробіг автомобіля всього 76 км і температура за бортом 18 градусів. Як ви зараз можете побачити, у автомобіля є своя піктограма, тобто як він їде. І якщо, наприклад, ми знімаємо автомобіль з електронного стоянкового гальма, нажимаємо кнопочку Drive і вмикаємо адаптивний круїз-контроль, З функцією утримування у смузі ми обираємо, яку відстань ми додаємо або ж зменшуємо, а також можна виставити ліміт швидкості. Справа бачимо дальнє автосвітло, запас ходу 475 км на одному заряді і батарея заряджена на 96%. Тепер переходимо до центральної консолі, а саме вибір напрямку руху, ну або ж селектор переключення передач, як це можна ще назвати так. У нас є звичайний паркінг, реверс, нейтраль, а також драйв, і є drive mode, тобто ми вибираємо, який ми хочемо їхати. Наприклад, ми обираємо драйв і обираємо, який ми хочемо вибрати mode. Комфорт, нормал і спорт. Є електронне стоянкове гальмо, як ви це тільки що почули, а також функція Auto Hold. І окремо функція автопарковки – це коли автомобіль сам запарковується, тобто крутиться кермо, а також вибирається напрямок руху. Якщо ми говоримо про підстаканники, вони справді глибокі, наприклад, для кави то вже й занадто глибокі, але якщо для пляшки 0,5 літр, прям лайк. Ніша під центральним подлокітником, вона доволі таки простора, наприклад, для вологих серветок або ж для ваших різних дрібниць, саме те, що потрібно. Не сказати, що вона прям дуже велика, але й не маленька. Ящик для перчаток, ну або ж бардачок в простонароді, доволі таки великий. Аркуш А4 сюди покладеться без проблем. Як бачите, тут у нас зараз чохол від заднього ряду панорами, про це ми поговоримо трішки пізніше. Тобто сюди справді можна багато напихати речей, які вам в повсякденному житті потрібні. І ще про що хотілося би поговорити, звернути вашу увагу, це перемикачі напрямку руху повітря, або ж взагалі їх вимикати. Дуже класно, дуже приємно, тактильно, і от як вони клацають. Так як це у нас максимальна комплектація, у нас є камери 360, вони виведені на лівий важіль вказчика поворотів. І, як бачите, у нас показує в даному випадку передню частину. Якщо ми натискаємо задню передачу, у нас показує, що у нас відбувається позаду, а також що відбувається навпаки. І якщо ми проїдемо, наприклад, трішки вперед або ж трішки назад, показує нам все, що відбувається навкруги. Також, звісно, у нас працюють в даному випадку парктроніки як передні, так і задні. Переходимо тепер до заднього ряду, і те, що мені особливо подобається, це ручка відкривання дверей. Вона розташована в правильному місці. Якби вона була, наприклад, десь тут, вона була все ж таки лишньою, а цю історію ми всю знаємо ще від Honda MNV. Вони тут розташовані, дуже вдале місце. Єдине, що рекомендуємо нашим клієнтам заклеювати оцю от зону ризику. Наприклад, можна обручками зачепити, ну або ж манікюром, якщо це ми говоримо про дівчат. Тепер переходимо все ж таки до салону. У нас знову ж таки поєднання кольорів, чорний та білий.
Знову ж таки, на матеріалах не зекономили, ми бачимо, що у нас є підігрів сидіння, а також, звісно, склопідйомник і знову ж таки масивна алюмінієва ручка. Ти розумієш, за що ти берешся. Ну що, давайте присядемо. Задній ряд доволі таки зручний, тобто я сижу максимально зручно сам за собою. Тут ще порядка 20 см відстань до моїх колін. Також висота посадки саме від ніг до подушки, вона зручна. Тобто в мене немає проблеми, що коліна дуже високо стоять. Дуже зручно, що є центральний підлокітник, також два підстаканники. І якщо потрібно поїхати, наприклад, невелику подорож, залюбки я з вами поїду. Також по традиції в нас по центру два дефлектори напрямку повітря, а також два USB Type-C для пасажирів позаду. Дуже приємно, що Honda переймається за пасажирів позаду і вони, скажімо так, можуть підзарядити свої гаджети. Також у нас є дві додаткові ніші в передніх сидіннях. Панорама. В даному випадку вона зараз знята, але тут дві такі от вставки, які можна її або поставити, або ж зняти для того, щоб сонце вам світило, або ні. На жаль, Honda не зробила таку саму історію, як і з передньою частиною. Але було б зручно. Ти взяв, затягнув. Потрібно, відкрив. Переходимо тепер до багажнику. У нас є індукційний сенсор з електроприводом. Також на задній частині розташовані камери 360 і, до речі, друзі, лежать ті самі вставки для панорами. Тобто, як бачите, в даному випадку вони ставляться. І це історія про те, що ти або їх один раз поставив, або їх один раз зняв. Кожного разу при сонячній або ж похмурій погоді їх ставити, навряд чи цим будуть люди займатися. Але все ж вони є. І на цьому дякуємо. Також у нас є додаткова поличка, вона виконана з матеріалу те ж саме, що і задня панорама, яка закривається, для дрібних речей, наприклад, для шарфа, шапки, ну або ж перчаток, тобто якісь неважкі дрібні речі. Якщо ми говоримо про багажник, його об'єм 430-450 літрів, трішки менший, аніж у Honda MNV. Також у даному випадку у нас стоїть сабвуфер, акустична система Bose і є два ліхтарі підсвітки багажнику. Також даний автомобіль оснащений органайзером, є окремо компресор для накачування шин, є окрема рідина, яка заповняє шини, і зарядний пристрій, що, знову ж таки, дуже приємно. На жаль, Honda eNP1 не оснащується докаткою. Як ви зараз бачите, у нас рівна підлога, тобто рівна лінія погрузки. І також, якщо, наприклад, нам потрібно буде перевести якийсь габаритний вантаж, задня спинка складається майже в рівну підлогу. Якщо, наприклад, нам потрібно збільшити об'єм багажнику, ми беремо цю от паличку І опускаємо вниз. І в нас з'являється додаткове місце, а також є додатковий фіксатор для ваших аксесуарів та дрібних речей. Автомобіль комплектується зарядним пристроєм потужністю 3,5 кВт. Якщо, наприклад, вам потрібно 7 кВт, без проблем ми це зможемо вам організувати. Наша компанія пропонує як мобільні зарядні станції, так і стаціонарні. На прикладі цієї 7 кВт зарядної станції можна заряджати ваш автомобіль набагато швидше. В даному випадку стоїть промислова розетка і зарядний пристрій видає 7 кВт. Якщо, наприклад, у вас перепади напруги або ж проводка починає перегріватися, зарядний пристрій відключається. Якщо, наприклад, йде просадка напруги, зарядний пристрій зменшує свою потужність, але продовжує заряджати автомобіль для того, щоб ви зранку прийшли не до розрядженого автомобіля. Якщо ми говоримо про настільні зарядні станції, вони можуть бути як звичайна, скажімо так, проста для того, щоб ви могли просто заряджати автомобіль, так і дизайнерська, якщо, наприклад, вам дуже важливо елемент дизайну вашого гаража або ж подвір'я. Honda eNP і eNS1 мають функцію як закриття багажника, так і закриття багажнику з валізами. В даному випадку ми натискаємо кнопку, і автомобіль чекає, поки ми заберемо якісь наші, наприклад, валізи, і виходимо з поля зору самого сенсору. І в даному випадку автомобіль просто зачиняється та зачиняється саме на центральний замок. Друзі, ну і давайте ж поговоримо, а що в нас тут під капотом. Я нагадую, що тут електродвигун на передній осі, тому момент істини. Він відчиняється як по класиці, скажімо так, як і автомобілів з ДВС, але під капотом ми нічого не побачимо. Справді, друзі, Honda молодці, вони закрили повністю все, що тільки можна. Окрім того, що ми можемо долити охолоджуючу рідину, також тормозну рідину і охолоджуюча рідина саме, щоб її залити, і омивайка. Це те, про що нам потрібно знати. Даний автомобіль стоїть в нашому автосалоні, який знаходиться за адресою міста Полтава, вулиця Раїси Кириченко, 84. Також у нас стоять ще другі виставкові електромобілі, є електромобілі по наявності, тому ви можете завжди до нас завітати, ми вас з радістю проконсультуємо, підберемо, покажемо, розкажемо для того, щоб ви були максимально задоволені. Також не забудьте поставити лайк цьому відео, підпишіться і натисніть дзвіночок для того, щоб не пропускати нові випуски.